Там віконечко в тебе?
Так, двері можна відчиняти.
І двері десь там?
Я ходити.
Заходити у вежу?
Так.
Давай. Відчиняй двері.
Бам.
Відчинив двері?
І заходить.
Ти там зробив двері?
Так.
Заходь. Заходити будеш? Ні?
Ні. Я в маленький.
Просто зробив двері? Ромаха. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Ні.
Кажи, хто там?
Вовк.
Вовк? Вовк! Біжи до лісу.
Так.
Так. Хто хто у вежі живе?
Ну, ви... Ну, вовк.